Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо нас кружля до світанку останній каштановий вальс.
Останній шкільний вальс танцювали випускники на центральній площі 29 травня. Як завжди, на урочисту подію прийшло багато людей підтримати головних учасників свята і, звісно, подивитись на сукні.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов.
Цьогоріч на випускному вручали 12 золотих медалей. Найбільше отримали випускники міської гімназії, школи номер 1 та міського колегіуму. Право оголосити промову була удостоєна випускниця школи номер 9 Богдана Безпальчук. Золота медалістка, багаторазова призерка олімпіад з правознавства, історії, української мови на рівні області. Більше того, призерка республіканської олімпіади з російської мови та світової літератури.
Сьогодні ж наша дорога тільки починається. Як непомітно промайнули роки навчання. І ось ми вже прощаємось зі школою. Ще не віриться, що зовсім скоро розійдуться наші шляхи.
По-своєму привітали зі святом і хлопці, випускники школи номер 1.
Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч не ж піду.
Талановиті, розумні, спортивні випускники 2016 за шкільні роки встигли всюди. З такими школярами шкода розлучатись педагогам та місту загалом. Проте час прийшов, і на святі лунали лише радісні настанови.
Ви – майбутнє нашої держави, ви – майбутнє нашої України. Зичу вам ініціативи, впевненості і наполегливості.
Дорогі випускники, будьте успішними, не підведіть своїх батьків і вчителів. І я думаю, що ми обов'язково будемо вами пишатись.
Володимир Арешонков на святі зіграв ще одну роль. Найвидатніші випускники цього дня отримали подяку та грошову премію від народного депутата. Всього 5 молодих людей. А ще троє були удостоєні премії міського голови. Це Богдана Безпальчук, школа номер 9, Валерія Тичина, міський колегіум та Юрій Задорожний, міський ліцей.
Поки ви за 5 років отримаєте фах, Я вірю, я знаю, я впевнений, що у нас запрацюють нові виробництва, гарні, сучасні. І на цих виробництвах треба буде працювати вам, щоб привносити славу нашого древлянського міста.
Ой, літа ви погідні, люба школо, наш клас, де ти, вчителю рідний, чи ти згадуєш нас, щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої.
Ну, скучать, конечно, буду за школой. Это детство, это воспоминания, мечты и все остальное.
Много радостных событий, много эмоций, спортивных соревнований, это было тоже круто.
Мені дуже не хочеться йти зі школи. Я б повернулася вообще б, мабуть, і пройшла б знову цей весь шлях.
Було багато хороших моментів. Якось жалко, що вже все, уходимо і більше такого не буде.
Мої однокласники, мабуть, це мої одні з найяскравіших, можна сказати, спогадів. І школа залишиться в моїй пам'яті на все життя.
Я відчуваю піднесення і в той же момент я шкодую про те, що я вже закінчую школу, навчання, що покидаю своїх вчителів. Мені дуже добре і сумно одночасно.
Після урочистої частини випускники класами розійшлись з площі, аби востаннє відчути себе одним цілим, а далі у кожного свій шлях.